Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і, як ви вже зрозуміли з обкладинки, сьогодні випуск про казино, але це не лише про блогерів, мільйонні штрафи та їхнє публічне скиглення. Я спробую простими словами пояснити проблематику нового закону, чому він не працює та яких потребує змін. Тож рваємось у руйнівну силу заборони. Додивіться, будь ласка, до кінця.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Одразу до контексту, хто знає, хто ні, то двадцять першого березня поточного року було створено Державне агентство з контролю грального бізнесу в Україні під назвою PlayCity. Серед основних задач, окрім надання ліцензій, законності, контролю, є боротьба з нелегальною рекламою азартних ігор, зловживання впливом, і ви тямите, до кого це має відношення, задля запобігання лудоманії. Так, але не зовсім. Позаяк весь закон зводиться до контролю обороту та оподаткування. Якщо простими словами, коли виманюєте грошики з людей, то будьте ласкаві сплачувати у держскарбничку.
Так.
Я вражена.
Тож, зараз трішки про цифри, які, власне, пояснюють нові правила заборони. Страшно аж не можу. Наприклад, дві тисячі двадцять четвертого року десять мільярдів гривень не потрапляє в бюджет через тіньовий бізнес казино. Колосальна сума, зрозуміло. Але також днями Монобанк представив оновлену версію дашборду. Це сервіс, який допомагає відстежувати фінансову активність клієнтів. І статистика базується винятково на клієнтах Монобанку, але це майже десять мільйонів українців. Де у топ десять інших витрат за частину дві тисячі двадцять п'ятого року ми бачимо один і шість мільярда обороту у казино. Так, з одного боку, і їхнього це ідеальний доказ дотриманих обіцянок легкого виграшу. З іншого, це ідеальна демонстрація ефективності роботи PlayCity, як вони сумлінно запобігають лудоманії. Тож виникає питання: новостворене агентство, месники, проти кого, задля чого чи для чого?
Смішна ви.
І зараз розпочинається найцікавіше коперсання у нюансах. Так як все, що ви могли чути про PlayCity до цього моменту, як вони намагаються відшмагати блогерів та побороти незаконну контрабанду, на яку казино підсадило людей із впливом. Але не тільки. Так як восьмого серпня цього ж року PlayCity оштрафувала видання Dev точка ю а на таку ж суму чотири і вісім мільйона гривень, це шістсот мінімальних зарплат, за порушення законодавства в анонсі бою Усик Дюбуа. Редакція заявила, що з їхнього боку порушень не було, адже в анонсі були відсутні посилання на сайт джі джі бет, заклики до гри, лише інформація про спортивну подію, а також про угоду між джі джі бет та Queensberry плюс Ready to Go. Що важливо, то видання не отримало жодних грошей за розміщення цього анонсу на своєму ресурсі. Тому з зрозумілих причин ес і о, то є директор редакції, вбачає у такому штрафі у чотири і вісім мільйона гривень повну нісенітницю.
Так як, на його думку, подібного роду штрафи спрямовані насамперед не на покарання як таке, а на примус до закриття медіа. Я би навіть ліпше сказала, це ідеально показує, наскільки агентство PlayCity зацікавлено побороти лудоманію. Ну, ще невеличка крихітна деталь – нелегальну рекламу азартних ігор. Та як штраф на Д І вони наклали через те, що вони не були зареєстровані медіа у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Відповідно, за правилами нового закону вони порушники. Так, саме закону, який у нас азартний не менше, ніж гравець, сьогодні працює, завтра ні. Так як за бездоганною формулою українських законів потрібно спершу гучно щось заборонити, далі вигадуємо триста п'ятдесят чотири пункти, як обійти і бути вужиком на пательні, ну і ще бонусом сімсот двадцять три пункти, як усіх заплутати. Але я розплутаю цю секретність і таємницю.
Угу. Ну, ти обережніше.
Я так багато акцентую на запобігання лудоманії, але важливим моментом агентства PlayCity є боротьба з нелегальною рекламою азартних ігор. І це суперважливо, та й дві тисячі двадцять четвертого року, коли лише почали працювати в цьому напрямку, була прийнята постанова, яка заморозила усі форми реклами казино. дві тисячі двадцять п'ятого року, першого квітня, вже набрав чинності новий закон, підписаний президентом, який передбачає заборону реклами та спонсорство азартних ігор. Лишень там є інформація дрібним шрифтом, крихітний такий нюанс з певними виключеннями. І уся суворість протидії казино війшла в чат. Зараз коротко про умови та винятки, за яких реклама казино може бути дозволеною та легальною. Телебачення та радіо в нічний час з двадцять третьої нуль нуль до шостої ранку. Онлайн-медіа зареєстровані згідно із законом про медіа для осіб старше двадцяти одного року. Платформи відео за умови, що можна спрямувати рекламу виключно на осіб старше двадцяти одного. Тобто має бути можливість таргетування і фільтрування. Обожнюю фільтр, проте не у цьому випадку. Так як думаю, не лише мені тут тхне привілеями. Коли ти велике, невелике, крихітне ліцензійне медіа, то маєш повне законне право на рекламу та заробіток від казино. Коли ти простий смертний, то зась роззявляти свого ротика. Так як законом також заборонено використовувати в своїй рекламі військовослужбовців, волонтерів та відомих людей. Адже ми знаємо, що раніше активно подібні рекламі використовували знаменитостей, де знімався Потап, Горбунов, Полякова, Олег Скрипка, Павло Зібров, Жан Беленюк та інші. Хоча сьогодні, скоріш за все, це роблять саме неліцензійні казино, шахраї допускають собі використовувати відомих людей безоплатно. Наприклад, восьмого вересня на це звернула увагу Леся Нікітюк і просила кидати скаргу на подібну рекламу і погрожувала їм судом, але недовго. Через п'ять годин вона зауважила, що судитися дорого, на жаль, захистити себе від подібного вона не може.
Почекайте.
То не є проблема, адже, власне, для цього і створено агентство PlayCity, яке має очистити наш простір від реклами казино. Хоча з їхніми нелогічними законами, можна сказати, повним глупства, вони самі себе загнали у пастку претензій. Та як у видавництві ді ві ей заявили, що ось цей пункт медіа двадцять один плюс працює не для всіх. Та як майданчики, на яких вони також помічали анонс бою Усика, з яким порушили законодавство, вочевидь, це не були сайти з дорослим контентом. Це були звичайні новинні, галузеві та суспільно-політичні сайти, які раптом для PlayCity стали виданнями для дорослих. З цієї полиці і сертифіковане телебачення, якому легально дозволили рекламу казино з двадцять третьої вечора до шостої ранку. Яким чином відстежується вік глядачів, неважливо. Я, звісно, давно підозрювала, що за мною ведеться відеоспостереження, але й подумати не могла, що це для контролю дотримання телеканалами закону проти казино. Беззаперечно, в їхньому ідеальному світі рекламного відділу телеканалів та PlayCity реклама на телеку – це не реклама азарту, а попередження. Ну це настільки ж логічно та адекватно, як Трамп, президент зі своєю золотою бальною кімнатою.
Да-да-да-да-да-да-да в цирку, да-да-да-да-да-да-да.
Позаяк ви легально дозволяєте телеканалам продовжити транслювати рекламу казино, але не збираєтеся помічати, наскільки ця реклама маніпулятивна, як вона тріщить від бажання затягнути кожного глядача у свою гру. Зараз я би хотіла зачитати текст однієї такої реклами, яку часто транслюють на усіх телеканалах. Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Ні, тут немає жодної провокації, жодного тиску на слабкість глядача і на доведення власної сили. Колись у тебе горіли очі. Пам'ятаєш, де твій, тут назва того казино, ти ж гравець. Тож, після двадцять третьої я переглядаю свій улюблений серіал, і я вибралася із пастки лудоманії, але мені із телеканалу нагадають, наскільки це був класний золотий адреналіновий час. Дякую. Про слова «ти ж гравець» я взагалі промовчу, а ліпше порекомендую подивитися фільм за такою ж назвою про безконтрольну жагу до азарту. Далі по тексту тієї реклами йде прямий заклик до дії, що просто підіймай свою дупу з дивану, підіймай ставки, хай на кожне треба буде хочу, хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик, настав час грати по-справжньому, а то твоє життя повна фальшивка. Все це на додачу ще покрито Гламуризованим відеорядом. Я думаю, ви тямите, які ці ролики про казино, де гравець перебуває просто на вершині свого Евересту життя, де основна суть реклами – показати, що час покидати нудний офіс і йти грати. Психологічна маніпуляція з телека ні не чули. За правилами PlayCity та нового закону після двадцять третьої нуль нуль для двадцяти одного плюс це допустимо та легально.
Окей.
І зараз про кількість такої легальної реклами на телеку, та як після двадцять третьої там розпочинаються тотальні голодні ігри. Наприклад, на одному із телеканалів, назву не буду зараз говорити, це не важливо, я нарахувала дванадцять показів в одному рекламному блоці. Чітко з двадцять третьої нуль нуль за п'ятнадцять хвилин показали дванадцять разів рекламу казино. На іншому телеканалі, на тому, що новий, взагалі було порушення цього закону. Рекламу казино показали на п'ятнадцять хвилин раніше, тож усі нуль плюс, які не заснули до двадцять третьої, були затягнуті у зону ризику. Але пряму пропаганду з телеканалів, коли вони сертифіковані і зареєстровані в Нацраді, ми капку м'якіші в агентстві PlayCity, тому що сюр – це не про наші закони. Ми заборонили рекламу казино, але є для цього комендантський час з двадцять третьої до шостої ранку, коли гравці не сплять. Ми заборонили рекламу, але за текст цієї реклами на телеку не відповідальні. Хоча в агентстві PlayCity наголошують, що вони також намагаються побороти маніпулятивну рекламу. Це також заборонено законом. І в їхньому пріоритеті, якщо що, створити безпечне середовище для гравців азартних ігор.
Хм.
Тут взагалі конкретно вони загнали себе на слизьке, та як не тямлю, для чого було прописувати PlayCity серед задач запобігання лудоманії, на що сьогодні суспільство звертає основну увагу, коли вище вони ставлять створення безпечного середовища для учасників азартних ігор. Поясню, як це працює. Це як перебувати у клітці із крокодилом, це безпечно до того моменту, допоки ти його годуєш. Перестаєш годувати, і це стає дуже небезпечно та заборонено. А зараз переходимо до покарання та залякування блогерів, де я спробую відповісти на питання, які, можливо, у вас виникали, та дискусії, які це спричиняє. Тож, двадцятого серпня у телеграм-каналі PlayCity з'явилась новина, що було заблоковано сім інстаграм-аккаунтів інфлюенсерів, у тому числі блогерки Сімбочки з мільйонною аудиторією, яка систематично рекламувала казино у сторіс та показувала легкі виграші і залишала активне посилання. Ще один момент, чому новий закон дозволяє транслювати рекламу казино на телеканалах, так як вони не залишають активні посилання, іначе не обіцяють легкий виграш. Та й двадцять п'ятого серпня цей факт блогерка заперечила, заявивши, що завжди попереджала, що казино – це не тільки виграші. Ніколи їх не обіцяла, як це намагається видавати в новинах.
І дуже рідко брала на рекламу казино. Що відбувається далі? двадцять шостого серпня у телеграм-каналі PlayCity з'являється новина, як публічно накладають штраф на блогера Елізара Башинського, який у себе на сторінці систематично рекламував азартні ігри, в сторіс постив активні посилання на онлайн-казино та заохочував свою аудиторію до участі в ризикованих іграх. Це порушення рекламного законодавства. Наступного дня, двадцять сьомого серпня, про наявність такого самого штрафу чотири цілих вісім десятих мільйона гривень заявляє і Сімбочка, що в будь-якому випадку без інстаграму, який її заблокували, вона не сплатить цього штрафу, так як це як спортсмену без ніг пробігти марафон. Навіть якби була змога виплатити, вона би краще задонатила військовим, аніж державі.
Та ви що?
З такого короткого тексту у суспільства було цілих дві причини накидати обурення Сімбочці через спортсмена без ніг та ліпше я буду донатити військовослужбовцям, аніж державі. І наступного дня саме за другу фразу вона вирішила заступитися словами, що я рідко коли просила аудиторію допомогти. Я збори закривала власними коштами, їздила в Донецьку та Луганську область з гуманітарною допомогою. Доповнивши, що задавили по казино її знатно і по заслугам, але вона теж людина та звертає увагу на те, що всі ті, хто звинувачує її у рекламі казино, сам би рекламував, апелюючи до стелі сумління та віку.
Е...
Не те, щоб Сімбочка почала гру на жалість, але щодо віку та сумління, вона стала тікток-інфлюенсеркою в дуже ранньому віці, не в три рочки, а десь приблизно в п'ятнадцятирічному, і про своє сумління за рекламу казино вона багато розкидувала міркувань у подкасті Василя Тимошенка, що казино її сумління не знищило, але в певні періоди життя просто впадає у сплячку. Послухайте шматочок.
У мене поділилися так дві сторони, бо ми живемо один раз, і поки ти молодий, єш. А по-друге, це ж казино, бляха-муха, воно ж затягує людей. Мгм. Ну, як ти так можеш? Ем, я казино рекламую не на постійній основі, як це роблять деякі блогери. Я це робила в складний етап свого життя.
Якщо ви не розібралися, як працює цей режим сну сумління у Сімбочки, то вона була вагітна, їй треба зростати дітей, тож вона погодилася на рекламу казино та після першого місяця купила собі бе ем ве, тому що, якщо ви не знали, саме бе ем ве допомагає зростати дітей. Але тут, хоча ви знаєте, блогерка гризе себе за рекламу казино, та як далі буде випадок куди жорстокіший.
Дев'ятий місяць вагітності я беру рекламу казино. Мені платять сорок-п'ятдесят тисяч доларів.
За місяць.
То.
І я купляю машину.
Ми продовжимо хронологію штрафів, які п'ятого вересня отримала блогерка Русалочка ікс ель, думаю, ви чули. Як написала у телеграм-каналі PlayCity через те, що у серпні вона розмістила у себе в сторіс відео, де називала азартні ігри корисними для настрою та концентрації. Розповідала про нібито особистий виграш і додавала посилання для переходу на сайт казино. Також у PlayCity наголошує, що це класичний приклад маніпулятивної реклами із активними посиланнями. А на телеку у нас немає жодної маніпулятивної реклами. Також там написано, що вони провели перевірку і з'ясували, що блогерка навіть не зареєстрована як гравець в онлайн-казино, яке рекламує. Тобто її виграшна історія була вигадана, а сам контент створений для просування нелегального грального бізнесу. Дотепніше, що таку публікацію про штраф для Русалочки ікс ель PlayCity вирішили підкреслити словами, що закон однаковий для всіх і нелегальна реклама азартних ігор матиме наслідки. Ну, такий однаковий закон для всіх, який розмір моїх грудей. Перепрошую за таке порівняння, але маємо, що маємо. сьомого вересня блогерка отримала офіційне повідомлення від Генеральної прокуратури України і на таку підозру про кримінальну відповідальність написала, що ніколи і уявити не могла, що все закінчиться для неї саме так. Ну а далі пішла жалість та маніпуляція дитиною, що PlayCity хочуть забрати у неї все, залишивши сина без домівки. Ну, на такі слова у мене коротка відповідь. Раніше варто було думати, у який капкан заходити і за собою заводити свою аудиторію. Чи це також ідеально показує, як ми цінуємо своїх фоловерів. Про це далі ще детальніше. Та як восьмого вересня PlayCity повідомили, що ще заблокували двадцять два інстаграм-аккаунти на два і вісім мільйона загальної аудиторії за незаконну рекламу азартних ігор. Також не залишилося без уваги блокування інстаграм-сторінки блогерки Кенді Суперстар із багатомільйонною аудиторією. Її сторінку було заблоковано раніше, двадцять сьомого липня. Вона ніяк не переплітає цю ситуацію із рекламою казино, більше з атакою ботів після гучного святкування дня народження. День народження, де виступав її пінаколадний Козловський, і день народження, яке провела Леся Нікітюк, перший захід після декрету, після народження сина. Взагалі Леся Нікітюк дуже рідко проводить заходи, корпоративи, дні народження, весілля, але самі собі у голові можете прописати, наскільки колосальною була сума її гонорару. Але щодо блокування сторінки Кенді Суперстар, так, вона називає, що причини із казино немає, але також була помічена за рекламою слотів із скріншотами про власний виграш.
А зараз відповіді на питання, і перше для тих, хто цікавиться дисонансом, чому блогерів хейтять за рекламу казино, а телебачення ні. Власне, це питання бентежить мене не менше, оскільки я вбачаю в ньому основну проблему закону на заборону рекламу казино, так як одним, виявляється, можна, іншим дзузьки. Зараз буде не найліпший приклад, але таку аргументацію проговорила в інтерв'ю Олена Філонова, коли розповідала Славі Дьоміну історію про те, як Дурнєв цькує її за рекламу казино, а свого друга за ту ж рекламу казино на сторінках глянцю – ні.
За казино, що я рекламу, його підписники мене травили, принижували дуже багато. У мене питання до Олексія. Чому ти дозволяєш своєму найкращому другові публікувати рекламу казино на журналі Playboy і брати за це великі кошти? І ти це підтримуєш, тому що твоє інтерв'ю є всередині цього журналу. Тобто ти не проти.
Я розумію, далеко не глупа, що є відмінність між форматом цих реклам, та як сторінки глянцю того ж плейбою не будуть залишати прямі посилання на казино, не будуть ділитися власним досвідом виграшу, але тоді новий закон на заборону реклами казино потрібно перейменувати у правила реклами казино. Тож зараз детальніше про різницю впливу реклами від телека та блогера. Ну, це так як порада від рандомного перехожого та друга. Відчуваєте, кому у цій ситуації ви довіряєте більше. Так само працює просто з інфлюенсерами, які для більшості своєї аудиторії просто ідоли. Якщо дехто із них скаже, що калодієта приносить користь, частина аудиторії буде завтра сидіти із шоколадною ложкою. Тому, коли вони починають солодко розповідати, як класно грати і вигравати, дехто йде і грає. Тому реклама від блогерів – це про прямі заклики, поради і скріншоти свого власного виграшу. Більше того, наприклад, Юлія Верба взагалі пішла далі, подає цю інформацію як спрощеність, елементарність гри, азарту. Так само просто вивести грошики у ваш гаманець, як грати і вигравати.
Народ, ви просто гоните. У мене таке відчуття, що ви з мене гоните. Виграти стільки грошей в іграх і не знати, як їх вивести.
Наступне питання: чому є блогери, які рекламують, та блогери, які категорично відмовляються від реклами казино? Думаю, ви і самі розрізняєте істинних інфлюенсерів, лідерів своєї ніші, лайфстайлу, спорту, краси, здоров'я і так далі, які органічно зібрали свою аудиторію та відповідно її цінують. Тож такі блогери зважають на репутаційні ризики, і їм важлива користь того, що вони будуть рекомендувати від свого імені. Наприклад, я коли створювала YouTube канал, я не розглядала його як майданчик для заробітку. Мені важливий був простір для свого потенціалу, для реалізації. Мене не взяли на телек, привітики YouTube, тому я ціную всіх людей, які мене сьогодні фоловлять. Я не бажаю втрачати свою незалежність. Більше того, для мене важливо зберігати довіру до своєї думки і свого слова. Тому не те, щоб казино складно зі мною домовитися і потрапити У мій випуск. Цього навіть не спроможні зробити артисти. Хоча у нас немає закону, яка, яка, який би забороняв рекламу зірок.
Це є щастя, в цьому і полягає моя місія.
Щойно ви прослухали інформацію про блогерів, які відмовляються, і мені приємно перебувати у тому списку, а зараз про тих, хто зазвичай погоджується. І тут не потрібно багато коперсатися, невелика така таємниця, та як ви самі помітили, як стрімко Інстаграм став засмічений блогерами-мільйонниками, які викликають питання, а хто це взагалі такі? Це трапилося у часи гівевейщини, і проблема не у тому, що вони всі стали популярними, без розуміння своєї користі для аудиторії, а у тому, що це блогери з індійської біржі, як осучаснена версія дошки оголошень, як рекламна сторінка з того плейбоя чи галицького вісника, де кожен новий підписник для них можливість заробляти більше. Це є бізнес, де вони використовують свою аудиторію для збагачення власних рахунків. Ось все.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Зараз я би навіть хотіла показати різницю ставлення до своєї аудиторії від блогерів, які погодилися на рекламу казино. Наприклад, Сімбочка, яка завела собі тіктока, танцювала танці, її мила зовнішність набрала більше трьох мільйонів фоловерів, і як вона відчуває рекламу казино.
Мені пишуть, ось я перейшла, я от закинула депозит, програла там п'ятсот гривень. Можливо, людині це були останні гроші. Я сижу, реву, у мене ж тільки післяпологове все, я ж тільки народила. Я відповідаю, кажу, пиши карту, і я скидаю їм в два-три ікс, просто ці гроші просто повертаю. Мене просто як йокнуло в серці, думаю, пі***, скільки таких людей, які мені не пишуть.
Друга блогерка Юлія Верба, яка сьомий кілометр, яка використовує усі інструменти в інтернеті для масштабування своєї аудиторії, на якій можна буде заробляти ті мільйони, чи просто нахабно їздити верхи без жодного пацюка у сумлінні.
Ти рекламуєш казино.
Абсолютно нейтральна.
Ну нащо?
Ну, а, а чого ні? Це не важка реклама, бо огляд зняти — це привдітися п'ятдесят разів. Там все це, а це зняти одне сторіс. Казино рекламують в Україні на білбордах, рекламують ведучі, рекламують на телебаченнях, рекламують на всіх будівлях в Києві. Це абсолютно те, що я рекламую, офіційне казино, ліцензійне. Тобто людина хоче, йде, розважається, не хоче, не розважається. Це кожен має мати голову на плечах. Це ж я, я ніколи ніде не сказала, що це спосіб заробити гроші. Це спосіб розважитися. І це ліцензійно.
Відчули розбіжності у сприйнятті власної популярності та великої аудиторії. Сімбочка неочікувано стала тікток-зіркою і дала ту слабину, і погодилася на рекламу казино, аби купити бе ем ве та мала за що зростати дітей, але відчуває за це провину.
Юлія Верба, власниця просто холоднокровної медіа-імперії, своєї інстаграм-сторінки, свого базару, де вона ставить гроші вище за будь-яку моральність.
Тут, тут пропасть, чорна дира.
Ну і два основні питання: чому штрафують блогерів та чому штрафи такі великі? Штрафують через те, що особисті інстаграм-сторінки не кваліфікуються в новому законі як медіа, тому їх використання для просування казино кваліфікують як грубе порушення. Чому штрафи такі великі? Ця колосальна сума у чотири і вісім мільйона гривень. Взагалі у PlayCity там знахабніли виписувати блогерам такі страшенні чеки. Як написала блогерка русалочка xl, штрафи не за що, просто на рівному місці вигадали таку нісенітницю взагалі зі світу фантастики. Ну так, коли казино не за що платять п'ять, десять, двадцять тисяч доларів, то таке глупство в тих головах не виникає. І аби знайти відповідь на те питання, не потрібно багато логіки, просто скласти долар до долара і зрозуміти, що такий гучний штраф має на меті відлякати інших інфлюенсерів від легкого заробітку, адже таку суму не так просто закласти у рекламний бюджет казино. Тому колосальна сума не випадкова, вона справді дієва і має на меті зменшити рекламу казино у блогерів, але не усю рекламу у нашому медіапросторі. Як говорила Сімбочка, вона могла заробляти за місяць реклами казино п'ятдесят тисяч доларів сума. Ніколас Карма називав суму у півмільйона гривень. Прошу.
Мені надходять різні пропозиції від різних казино. Пропонують півмільйона за одну рекламу раз в тиждень, тобто чотири реклами по півмільйона в місяць.
Зараз буде класний бонус. Наприклад, десятого вересня одна блогерка, прости господи, Корячка, виклала сторіс про шахрайство з її персоною, про рекламу казино, та як сьогодні її принципова позиція більше не рекламувати казино, заробила достатньо, адже минулого року вона ще захищала рекламу казино через допис Раміни, що реклама казино блогерів не є законною. Тож цього року Корячка зауважила, що їй, хоча і пропонували сто тисяч доларів за рекламу, вона відмовилася. сто тисяч доларів за рекламу казино – це чотири і один мільйона гривень. Один штраф. Все, виписка. Будемо вже завершувати, але у підсумку ще би хотіла сказати, що до прийнятих нових законів раніше за рекламою слотів-космолотів був помічений і Нікіта Добринін, екс-холостяк, Слава Дьомін, інтерв'юер, Олег Машуковський, той, який з Тік-Ток дому і з Київ день та вночі, та багато інших. Чи виправдовує грошова спокуса їхні вчинки? Ні. Чи виправдовує брак грошей? Ні. Тому що навіть з нулем на рахунку на всі такі запити я кажу беззаперечне ні. Тому уся іронія прислів'я «чому бідний, бо дурний, дурний, бо бідний», можливо, і про мене.
Але я маю пояснення. Я вважаю, що справжній успіх – це мистецтво, робити гроші там, де інші загубили своє сумління. Я його не втратила. Тому усі ці закони на заборону реклами казино потребують редактури, тому що, виявляється, вони нічого категорично не забороняють. Внизу я також залишу посилання на стрічки, які відображають ігроманію та її наслідки. Дякую, що ви поглинули у цю важливу тему. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях. Дякую за увагу, за активність, за підтримку цього випуску. Поставте свою вподобайку, долучіться до мого каналу і до зустрічі на моєму каналі.